А ви знали, що одна з тіар Кетрін взагалі не була тіарою спочатку? Усе почалося у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, коли Елізабет Боуз-Лайон, майбутня королева-матір, отримала від свого чоловіка, герцога Йоркського, перлове та діамантове намисто як весільний подарунок. Але вона вирішила перетворити прикрасу. Тіара Лотоса швидко стала її улюбленою. Вона носила її для серії портретів у двадцятих роках, які знову стали відомими під час сходження її чоловіка на престол у тисяча дев'ятсот тридцять шостому та під час своєї коронації Єлизавета позичила її своїй сестрі, леді Елфінстоун. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році тіару передали принцесі Маргарет саме перед її весіллям. Вона часто носила цей витвір ювелірного мистецтва протягом усього життя, хоч і славилася більше своєю іншою тіарою Полтімор. Про неї та інші зниклі прикраси є відео на каналі. Саме Маргарет у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році позичила тіару Сирені для весілля з її сином Девідом. До речі, цього ж дня Реджинальд Вілкок, паж королеви Єлизавети, теж її носив. Після смерті принцеси Маргарет тіара перейшла до королівської колекції. Її позичали герцогині Кембриджській для дипломатичного прийому у дві тисячі тринадцятому та для китайського державного бенкету у дві тисячі п'ятнадцятому. Хоча після того принцеса Уельська перейшла на вузлики кохання, вона її ще одягала у дві тисячі двадцять другому році. І нарешті для візиту імператора Японії не могли не обрати цю тіару, яку одягла герцогиня Единбурзька. Як вам ця тіара? Не забувайте підписуватись на цей канал.